Всім привіт! Зараз листопад дві тисячі двадцять першого року, і ми нарешті записали довгоочікуване відео з тестовим пробігом Nissan Leaf з нашою новою батареєю восени, коли температура вже близько десяти градусів або нижча і навіть нижче нуля. Але спершу ми відповімо на питання стосовно розміру батареї та кліренсу автомобіля Nissan Leaf з новою батареєю. Дивіться, ось батарея Nissan Leaf, в неї є кришка і є частини, де кріпиться батарея до кузова авто. Під цю кришку ми встановлюємо прокладку, і батарея стає трошки вище вгору. А стосовно того, як вона кріпиться до кузова авто, ми використовуємо ось такі ось шайби. Це металева шайба товщиною вісім міліметрів, яка кладеться ось тут. І ось так. Тобто батарея стосо-, відносно ку-, кузова становиться нижче усього на вісім міліметрів. Як ви знаєте, батарея в Нісанах закрита знизу пластиковим кожухом. До речі, он він знятий з нового Нісана. Зараз ми подивимося, де знаходиться кожух, і ви побачите, що в нашому Nissan Leaf пластиковий кожух зостається на місці, тобто наша батарея не виглядає нижче цього кожуху. Вона стає трошки більшою вверх, але там допустимі значення. Вона чудово поміщається в стандартному кузові Nissan без ніяких доробок. Таким чином ми маємо вкрай класну ситуацію з розміром батареї, і машина у вас не змінює свій кліренс, у вас залишається той ж самий пластиковий кожух на автівці.
Goes on. Can anyone hear me? I'm crying.
А зараз ми покажемо вам тести двох Nissan Leaf, які ми провели цієї осени. Ми відповімо на питання, скільки Nissan Leaf проїжджає влітку та скільки він буде проїжджати взимку на повному заряді. Ми тестували авто в міських умовах, з екорежимом, без екорежимів та по трасі по Запорізькій та Дніпропетровській областях.
Story goes on still and crushes my. Hear me, hear me, hear me, hear me, hear me, hear me, hear me. Can anyone hear me?
Мы сейчас подключились на Auto Enterprise через CHAdeMO, авторизовались и видим о том, что у нас CHAdeMO выдает сорок пять с половиной ампер, что соответствует мощности четырнадцати киловаттам. Машина может принимать долговременно тридцать пять киловатт, но, к сожалению, ближайшая к нам станция Auto Enterprise не может выдать такой мощности. Вот, поэтому будем заряжаться тем, что у нас есть. Кратковременно машина может принимать и пятьдесят киловатт.
Ось ми знов знаходимося біля нашого Чадема. Авто ще дозаряджається. У нас практично вже дев'яносто вісім відсотків. Маємо на п'ятнадцять годин вже чотириста шістнадцять кілометрів загального запасу ходу. Машина вже майже повністю заряджена. Якщо ми вимикаємо це на в-, включеному екорежимі.
Без экорежима у нас триста девяносто три показывает.
Що у нас показує LeafSpy?
LeafSpy показывает у нас замечательный дисбаланс восемнадцать милливольт. Температура батарейки двадцать семь градусов. Такая мощность, которую принимал, вообще никоим образом не нагрела батарею.
А скільки у нас е, йшла зарядка?
Ну, три часа.
А який ток був?
А, ток был в районе пятидесяти ампер, сорок семь, сорок три прыгал. Общая мощность зарядки принимаемая у нас просто больше CHAdeMO станция не выдает, это пятнадцать киловатт. Вот то, что у нас показывает, э, LeafSpy о том, что батарея приняла сорок, сорок три с половиной киловатта. Вот. Но вопрос в том, что батарея сейчас не полностью заряжена. CHAdeMO заранее отрубает, э, заряд, как только видит о том, что начинаются вопросы. Когда машина подходит уже к финишу, соответственно, CHAdeMO выключается. Эта зарядка предназначена для быстрого дозаряда неполной батареи.
Тобто зараз ми переїдемо на нашу зарядку вже змінним струмом, дозарядимо до ста.
Да, мы попробуем сейчас еще, сколько она примет сверх заряда на CHAdeMO на медленной зарядке.
Окей, поїхали.
Всім привіт! Сьогодні третє листопада та починається наш другий день випробувань Nissan Leaf з батареєю сорок шість кіловат на елементах CATL. Зранку я прийшов, вмикнув авто, ви бачите, що залишок у нас знову двісті дев'яносто чотири кілометри. Нагадаю, що вчора ми розрядили машину до нуля, вона вже не їхала, притягнули її на швидку зарядку Чадемо Auto Enterprise. Не дуже потужну, ми заряджалися близько трьох годин, дозарядилися до дев'яноста дев'яти відсотків і потім ще пару годин дозаряджалися біля нашого С Т О з перемінним струмом. Тобто була в нас така ідея додати до ста відсотків, щоб мати максимальний запас ходу в авто. Ось вчора я їздив переважно без екорежиму. Зараз я його вимкну. І ми бачимо, що у нас вже двісті сімдесят сім кілометрів запас ходу. А я вимкну клімат-контроль двісті вісімдесят шість. Ну, скажу чесно, з таким запасом хода та в наших умовах, а зараз іде дощ і мрячка, їздити без клімата і без підігріву не досить комфортно, тому будемо тестувати машину без екорежиму та в нормальному варіанті з клімат-контролем. До речі, стосовно цієї комплектації, вона досить таки гарна.
Це авто має шкіряний салон, має підігрів керма, має статистику, ну, коли ми будемо їхати, та ви вже бачили її. І має дуже добрий огляд камери зовнішнього огляду. Тобто Nissan Leaf в цій комплектації це, ну, супер чудове, гарне авто. Ну все, поїхали. І так, наше завдання, здається, незмінне. Вчора я не встиг викатати усю батарею. Зараз вона вже показує, що запасу ходу нема. У нас на одометрі шістдесят п'ять чотириста сорок два загальний пробіг. Е, є режим черепашки, але е, по, показ... по LifeSpy у нас отакі показники, і найменший показник, який буде для цих акумуляторів, це два і вісім вольт. Зараз ми маємо, як ви бачите, три і п'ять. Що ж, продовжуємо рухатись. Хоч і черепашкою. Поїдемо не по головних вулицях і подивимось, скільки у нас ще хватить запасу ходу на наші батареї. Ціль одна – викатати повністю, щоб вона перестала їхати, потім їхати на зарядку. Ось що у нас показує асистент, витрата в кіловатах. У мене зараз е, включений екорежим, е, бо я зранку виїхав е, досить без, без екорежиму, тому що вчора їздили без екорежиму, щоб швидше розрядити батарею. Е, їздили з підігрівом, з пічкою, до речі. Е, зараз теж у нас я поїхав та вмикнув клімат-контроль. Звісно, електромобіль в цьому плані дуже приємна машина, дуже швидко прогрівається. Пічка, звісно, видає зразу тепле повітря.
Ми їдемо до нашого офісу. Поруч є зарядна станція з Чадемо, швидкою зарядкою. Розрядимо машину до нуля, поставимо на Чадемо і подивимося, скільки кіловат вона візьме. Це, мабуть, нестандартний режим економії, бо, як ви бачите, клімат працює без зауважень. Ви бачите, ось я максимально нажав на педаль акселератора. Ми їдемо, але ліфчик не здається. Нас обігнала водокачка. <laughs> Все, все, друзі, це вже все. Їхати він не хоче, але працює клімат. Як ви бачите, я їду зі світлом. І тепер головне, що в нас ось тут. Ви бачите скрін з LeafSpy. І в нас вже деякі з елементів показують два і дев'ять, тобто мінімальний можливий розряд. Пішов розброс по елементах. Ну, три нуль чотири вже є. два дев'яносто вісім. Ну, два і дев'ять це найнижчий розряд для елементів. Тобто нижче ми вже точно не поїдемо.
Добре, що я планую робити далі? Сидіти, чекати, буду стояти на аварійці. Час зараз десять тридцять два. Це вже ми перевели часи назад. І хай працює клімат ще, мабуть, включу сидіння, підігрів. Так, друзі, ще один <laughs> лайфхак. Що він ще робить? Він їде назад. До речі, в цій, в цій комплектації ось так зроблена камера. Дуже зручно. Я вже так раз п'ятий їджу вперед-назад. Назад тут трішечки з горки. І він катиться. Як ви бачите, круговий огляд вже в цього ліфа є. І тепер вперед. Ну, я навіть не можу давити на газ, бо нічого не відбувається. І ось він якось, якось так ривочками, <laughs> трошки-трошки. Тобто просто відпустив гальма, і автівочка потрошку катиться вперед. Щось там ще в нього є. Щось в нього ще він отримує, отримує з наших елементів. Ну все. Оце вже схоже все. Тут практично рівна місцевість, і він не хоче їхати. Я зупиняюся, ставлю його на паркінг і буду чекати Олексія, нашого інженера, з ним домовлялися, але буду стояти зі світлом на аварійкою та з працюючим клімат-контролем. Всім привіт! Від нашого офісу, який розташований на другому поверсі, як ви бачите, з, з невеличкою сонячною станцією, ми починаємо тестування ще одного Nissan Leaf, який встановлена батарея сорок шість кіловат. Ось він. Такий красавчик в гарному кольорі. Як ви бачите, в нас вже листопад, вже погода не така гарна, осінь, тому будемо їхати сьогодні по трасі, будемо їхати, звісно, з вімкненим світлом і подивимось запас ходу до повного розряду. Машинка в середній комплектації. Зараз у нас ось такі показники на панелі приладів. Ось я вимкнув екорежим та ввімкнув екорежим. До речі, клімат-контроль практично не впливає на ці показники. Вперед!
Зараз ми знаходимося у Таврійському. Це приблизно п'ятдесят кілометрів. Ми вже проїхали від Запоріжжя. Ось така в нас, звісно, вже хмарна погода. Що показує наша автівка? Ось, як ви бачите, п'ятдесят два кілометри, з них практично сорок, близько сорока ми проїхали по трасі. Їдемо в екорежимі, їдемо з клімат-контролем, бо вже холодно, та й по-іншому не будете їздити, бо вже будуть потіти стекла. Зараз практично тринадцята година. В наших планах проїхати ще близько ста десяти кілометрів до міста Пологи, повернутися назад у Запоріжжя, зарядити автівку на швидкій зарядці, ще потестити машину в еко і не в еко режимі, поїздити ввечері, і вже на завтра ми плануємо віддавати автівку замовнику. Зараз вже двадцять хвилин на п'яту, вже темніє, ми вже їдемо зі світлом і під'їжджаємо до Запоріжжя. У нас ось такі ось показники на приборах. Ми проїхали двісті сорок один кілометр і у нас ще запас ходу сорок два кілометри. Ось наші, наші середні витрати. Ну так, їдемо в комфортному режимі в еко. Ми приїхали до Чадемо швидкого. У нас же режим черепашка. Зараз вісімнадцята година сімнадцять хвилин. Знаходимося біля торгового центру та йдемо, пробуємо заряджатися. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво!